Всім привіт! Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у легендарного креатора, планки креаторства і вічно стабільного Мартіні. Та, сьогодні буде інтерв'ю саме з Мартіні. Думаю, ви всі прекрасно знаєте цю людину. Але для тих, хто все-таки не знає, хто це такий, я вам зараз трошки про нього розкажу. Мартіні – це креатор з не самою найбільшою аудиторією, яка налічує майже п'ятсот підписчиків. Але він більш відомий тим, що залив на свій канал більше двохсот ідентичних відео. Також він являє собою глоу-ефект креатором. А також він колаб-хостер. Він захостив два прекрасні колаба – Rainfall та Вісондра. А сама прекрасна його черта – це плавний перехід із писклявого до дорослого чоловічого голоса. Його голос був настільки писклявий, що мені прийшлося створити спеціальний щотчик, який рахував кожен раз, коли його путають з дівчинкою. На даний момент цей щотчик налічує вісім випадків, коли його спутали. А зараз давайте перейдемо до цікавої частини, а саме до самого інтерв'ю із Мартіні. Привіт, Мартіні!
Привіт.
Не хочеш трошки про себе розказати?
Мене звати Мартін, мені п'ятнадцять років. Тягуюсь двадцять два рази на турніку, маю багато друзів в школі.
Сильний, сильний. Давай я тобі задам декілька простеньких питань, і ти даш на них відповідь.
Конечно.
Мартін, як давно ти строїш?
Років так п'ять, примерно.
А коли ти почнув грати в ГД?
Ну, років так п'ять. Я сразу же зайшов креатор.
Тобто ти зразу після, зразу після того, як е, почну строїти, почну грати, почну зразу строїти. Молодець. А хто твій любимий креатор на даний момент?
Вінті.
А саме нелюбимий із популярних?
Харент.
Коли ти плануєш випускати своє перше соло?
<clears throat> Нет.
Все, дякую тобі дуже за інтерв'ю. Будемо чекати тебе в наступному відео.
Да.
Не хочеш щось передати своїм друзям або родичам?
О, да, да, передаю великий привіт Паші. Класні коридорчики у тебе, дуже мені нравиться. І Віті, і Віті передаю привіт.
Все, ще раз дякую тобі за інтерв'ю.
Вітя класний челік.
Давай, до побачення.
До побачення.
Окей, тепер, коли ми познайомилися з Мартіні поближче, можна перейти до обговорення, чому саме його всі називають планкою креаторства. Почнемо з того, що розберемося, що саме означає планка креаторства. Планка креаторства – це певна точка, яка розділяє хороших креаторів від поганих. Тобто ті креатори, які строять гірше, ніж ця планка, ще не доросли до норми.
А ті креатори, які строять краще, ніж ця планка, можуть уже спокійно подавати заявки на середні колаби. Ви запитаєте, чому саме Мартіні став планкою для креаторства? А я зараз вам поясню. Мартіні уже як три роки строїть самостабільні ворки, не міняючи ні деталей, ні пульсів, ні використання кольорів. Такої стабільності не досягнув ще жодний креатор, тому я вирішив, що Мартіні буде ідеальним кандидатом для цієї категорії. Хоча насправді планка креаторства – це абстрактна річ, ніхто не може чітко визначити, хто строїть краще, ніж Мартіні, а хто гірше. І не варто зациклюватися на цьому, тому що неважливо, якщо ви строїте гірше, то ви завжди можете апнутися. Якщо ви строїте краще, то ви завжди можете деградувати і ставати гіршими. Також я хочу нагадати вам дуже важливу річ. Не забувайте залишатися собою у цьому світі. Мартіні би не був тим, ким він є зараз, якби він забув про свої принципи. Попри всіх людей, яких він зустрічав, він завжди залишався тим самим Мартіні. Він не брав образи близько до серця і не спілкувався зі злими людьми. Тому і ви повинні зрозуміти, де закінчується критика, а де починається відкрите знущання. Багато людей хочуть вам зла, але ви не повинні бажати їм цього зла, ви повинні змиритися і йти далі. Ви не повинні тримати образ на своїх друзів. Ви не повинні забувати про своїх близьких. Ви повинні в першу чергу залишатися людиною.
Life is brilliant, beautiful. It enchants us to the point of obsession. Some are true to their purpose, they are but shadows, flesh and mind. One man lost his own body, but lingered on as a head. Others chase the charms of love, however elusive. What is it that drives you?